Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги чотири свіженьких автомобілі. Це саме Volkswagen Golf, два Passat і Golf Alltrack. Отже, розпочнемо з, перш, з першої автівки. Це є чистий дві тисячі двадцятий рік, два і нуль на автоматичній коробці передач. Ось така лялечка. Ціна шістнадцять тисяч доларів. Чистий двадцятий рік. Автомобіль тільки но заїхав в Україну. Так, зараз гляну, який тут пробіг, бо чесно. Так, пробіг сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Е, так, в хорошій комплектації у нас лед оптика. Е, є також омивачі, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, класні титанові диски, датчик світла, датчик дощу, заводське тонування. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Все в оригіналі. Так, досить місткий багажник. Що у нас тут? У нас тут компресор. Так. Задня оптика теж ледована, досить місткий салон. Є ось такі підстаканники. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, є присутній автоскладування дзеркал. Ось так виглядає водійське сидіння. сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу. Так. Адаптивний круїз-контроль зараз заведу. Так. У нас навігаційна система. Поки завантажується, у нас кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Так, автоматична коробка передач триста вісімдесят перша. Керування парктроніками. Так, передні, задні. Так, по, по автомобілю. Навігація працює. Навігація працює, все окей. Так, настройки. По допоміжних системах. У нас є Front Assist, адаптивний круїз і розпізнавання втоми. Так, ще раз. Зафіксуємо ВІН-код.
Зафіксували він-код. Так. По автомобілі зауважень немає. Два ключика. Автохолд, електроручник. Так. Ось така лялечка. Ну і ціна шістнадцять тисяч доларів. Чистий двадцятий рік, сто дев'яносто один пробігу. Автомобіль без зауважень. Е, заїхав в Україну, поміняли лишень е, передні тормозні колодки, бо тому що вже потребували заміни. Е, так. Зараз ще покажу, як виглядає оптика. Вона ледована. Ось позаду. Чистий двадцятий рік за шістнадцять тисяч доларів. Я не бачу, друзі, ваших лайків. Так, наступний автомобіль. Я сьогодні в Тіктоку показував. Заїхало вчора у нас чотирнадцять автомобілів. До нас в, на стояночку попало лише вже п'ять. І ось представник у нас Passat, фейсліфтовий, на ай к'ю ледах. Теж в оригінальній фарбі, сто сімдесят п'ять пробігу. Ось така лялечка. Зараз включу, включу, покажу по салоні. Це у нас Elegance. Так, раз. І ось тут два. Ось така лялечка, друзі. Е, так, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, ай к'ю леди, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, класні титанові диски, є комплект резини. Додається датчик світла, датчик дощу, розпізнавання дорожніх зна-, знаків. У нас версія Elegance іде хром, також заводське тонування. У нас оптика задня топова, плюс бігуща, е, як кажуть, строка. Так, що я вже бачу? Бачу е, фаркоп. Е, він тут є штатний. Так, компресор піна. Оскільки це є Elegance, так, а, до речі, такі, знаєте, позаду така просто лялечка. Ну, виглядає карлайновське бампера. Так, стан, в принципі, нового авто. Elegance це в нас іде, е, як колись були хайлайни, це зараз Elegance. Це в нас є Алькантара плюс екошкіра. Трьохзонний клімат, є розетка під двісті двадцять і дванадцять вольт. Ось як все виглядає, біля, біла стеля.
Стеклопідйомники, електродзеркала, все присутнє. У нас масаж. Зафіксували він-код. Так, зараз покажу. У нас нове кермо. Є теж адаптивний круїз-контроль. Виключу зараз цю. Так, два ключика у нас є Webasto, автономний підігрів, комфортний вхід. Завели. Так, трьохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, керування парктроніками, семиступінчаста коробка передач, камера заднього виду. Все, друзі, присутнє. По автівці. По автівці це у нас, до речі, дев'ятнадцятий рік. Вона розмитнилась дев'ятнадцять, хоча автомобіль вже двадцятим. Так. Так, так, так. Ще раз він-код. Зафіксували. У нас Front Assist, Light Assist, розпізнавання втоми, превентивна безпека. У нас є підрульові перемикачі, стан нового авто. До речі, кермо дуже і дуже зручне. Зауважень по салону немає, як і по кузову. Все теж в оригіналі. Ціна двадцять одна тисяча. двадцять одна тисяча доларів за кінець дев'ятнадцятого року. Ось така лялечка. Двигун працює м'яко. Сама топова оптика ай к'ю лед. Практично не чути цього двигуна. Хороша резина і, як я вже сказав, за двадцять одну тисячу доларів ви отримаєте автівку з сертифікатом та комплектом резини. Так. Виключаємо запалення. Наступний, кому дорого двадцять одна, є у нас Passatик за шістнадцять триста. Це дев'ятнадцятий рік, два і нуль, автомат, Comfort Line, оптика в нас звичайна, теж повністю в рідній фарбі, шістнадцяті титанові диски, або литі диски, як хто називає, передні, задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу. Е, також є розпізнавання дорожніх знаків, заводське тонування. І це є дев'ятнадцятий рік, чистий дев'ятнадцятий рік. Так, Теж місткий багажник. Бачите, тут же фаркопа немає, але є розеточка дванадцять вольт. Компресор, ремкомплект, звична річ. Салон у нас комфортлайновський, трьохзонний клімат, розеточка на двісті двадцять та дванадцять вольт теж є присутні. Стеля у нас е, світлого кольору. Так, чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Сидіння в нас комфортлайновські, ось як виглядає, також є масаж. Фіксуємо, друзі, він-код. Зафіксували він-код. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч, адаптивний круїз-контроль. Зараз заведу, покажу. Так, у нас мультимедіа, підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат. Так, підігріву лобового немає. Дзеркало з автозатемнення, це, це звична річ. Так, поки виконується завантаження, фільтр тонкої очистки салону, допоміжні системи, адаптивний круїз-контроль, фронт асист, розпізнавання дорожніх знаків, томи, це все є. Автохолд, електроручник, також два ключика. От. Зауважень немає, незважаючи на пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Його можна не боятися, це все чисто автобанівський пробіг. По салону стан нового авто. Що по ручці К П П, що по е, кермі, все як нове. Приїхали, побачили, купили. Так. Отже, шістнадцять тисяч триста п'ятдесят, триста доларів. Це є дев'ятнадцятий рік, два і нуль, семиступка, двісті п'ятдесят пробігу. Ну і, друзі, вишенька на торті. Вперше на моєму каналі е, Golf Alltrack. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Full L E D, просто машина напакована, теж в рідній фарбі. Зараз я покажу, дуже багато девайсів і ціна двадцять тисяч триста доларів за ось цей Alltrack. Це є повний привід, два літра. А, також в цьому автомобілі дуже-дуже-дуже багато всяких таких плюшечок, що, в принципі, може вас здивувати. Е, так, що ми отримуємо за двадцять тисяч триста доларів. Впер-, е, по-перше, класна автівка, гольф, якість, як кажуть, це навіть не обговорюється. Повний привід два і нуль, сто тридцять п'ять кіловат. Не машина, а ракета. Оскільки це Alltrack, бачимо дуже класні, е, такі стильні обвіси. Full лед. Омивачі, передні, задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу, front assist, lane assist присутні. Заводське тонування. Бачите, це на удачу. Це на удачу. Хто не поняв, поставте лайк. <laughs> Фаркоп, друзі, є присутній. Бачите, ось так він виглядає, така зелена кнопочка. До речі, може хто не знає, якщо у вас є ось така піпса, значить знаєте, що у вас є фаркоп. Докаточка. Все решта по ліву сторону, що мається на увазі до, е, до заміни шин. До речі, є дру-, другий комплект резини. Це в нас, бачите, двісті п'ять п'ятдесят п'ять, зима, сімнадцять, елегантська. Так, друзі, як вам салон? Е, від вас вподобайка. двадцять вподобайок. Друзі, я вам показую дійсно класні, хороші автомобілі з Німеччини, з чесними пробігами. Так, підсвітка для ніг вже бачу. Так, що в нас? У нас амбієнт підсвіточка. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Друзі, зацініть ось цей салон. І це гольф. Так, в нас приборна панель, у нас ледована, у нас темна стеля. Ну, виглядає все, все по-спортивному. Так, зараз заведемо. У нас два ключика. Ось тут два ключика. Так, завели, показали. Опа. Ну, не знаю, чи ви побачили, як, е, спрацювала оптика. Так, в нас двохзонний клімат. По автівці. По автівці. По автівці. Допоміжні системи у нас Front Assist, Lane Assist, розпізнавання втоми. Е, так, VIN-код. Зараз зафіксуємо VIN-код. Зафіксували VIN-код.
В нас е, є вибор е, режимів їзди, саме підвіски. У нас є нормальний, у нас є спортивний, у нас є індивідуальний і оффроуд. Система старт-стоп, керування парктроніками. Так, камера заднього виду теж присутня. Автохол, електроручник. За амбієнт підсвітку я вже сказав. Так. Темна стеля. Машина, як кажуть, автівка дійсно на, знаєте, як кажуть, на мільйон. Дуже класна. Особливо мені подобається Alltrack. Повний привід сто тридцять п'ять кіловат. Кіловат. Це є сто вісімдесят чотири кінські сили. Теж м'яко працює автомобіль. Бачите, Full лед. Просто магічно бомбічний автівка за двадцять тисяч триста доларів. двадцять два лайка. Не знаю, чому так мало лайків, друзі. Е, стараємось привозити чесні автомобілі від чесного продавця. Отже, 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 отже. Друзі, Golf Alltrack, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід, сто тридцять п'ять кіловат, тобто сто вісімдесят чотири кінські сили, е, за ціною двадцять триста. шістнадцятий, перепрошую, дев'ятнадцятий рік, два і нуль, дизель, автоматична коробка передач, шістнадцять триста по ціні, двісті п'ятдесят пробігу. Ось цей красень, дев'ятнадцятий рік, це фейсліфтовий Passat за ціною двадцять одна тисяча сто сімдесят п'ять пробігу, два і нуль, автомат, сто десять кіловат. Ну і, друзі, ось цей красень двадцятого року, Гольф, направду кажучи, ціна бомбезна, два і нуль, автомат, сто дев'яносто одна пробігу і, друзі, ціна шістнадцять тисяч доларів. Якщо вас цікавлять автомобілі з Європи, ви можете сміло до мене телефонувати. Мене звати Степан. Ми знаходимося у Львівській області, село Великий Дорошів, наша стояночка. Якщо вас цікавлять Passat, у нас є вибір. На сьогоднішній день з двох стоянок Рівне Львів біля п'ятнадцяти Passatів ви можете придбати. Але ціни в районі двадцяти-двадцяти двох тисяч доларів. Це перше. Друге. Заходите на наш сайт Autotrade точка car точка ua. Цікавлять Тауреги, Етрони, теж у нас це все є.
Можна також автомобіль придбати під ваше вподобання, тобто під замовлення. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім три чотири шість нуль дев'ять тринадцять. Цікавлять автомобілі з Німеччини, сміло телефонуйте. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі. І для вас оцей e-Golf і є ще інший. Ціни в районі п'ятнадцять чотириста. Телефонуйте, якщо вас цікавлять e-Golf. Всім па-па!